Будь ласка, зверніть увагу на співробітника мілі ампер годиназину Торба, який допоможе вам придбати чудовий продукт – папір Xerox COLOTECH SUPERGLOSS. Цей папір є ідеальним вибором для різних типів друку, особливо для друкованих матеріалів, які ви мілі ампер годинають високого рівня якості. Xerox COLOTECH SUPERGLOSS має формат S R A три, що дає вам можливість роздрукувати зображення чи документ розміром триста двадцять на чотириста п'ятдесят міліметрів. Це особливо корисно для печаток, постерів, брошур та інших видів рекламної продукції, яка потребує великого формату. Крім того, цей папір має щільність двісті п'ятдесят г м два, що робить його дійсно витривалим і стійким. Ви можете бути впевнені, що ваші друковані матеріали будуть міцними і здатними витримати знос, що особливо важливо для продуктів, які регулярно використовуються або перевозяться. Xerox COLOTECH SUPERGLOSS має високу якість друку та глянцеву поверхню, що додає вашим документам і зображенням професійного вигляду. Барви будуть насиченими і виразними, а текстура паперу додасть їм додаткової глибини і вишуканості. Ви можете придбати папір Xerox COLOTECH SUPERGLOSS у мілі ампер годиназині Торба за доступною ціною. Наші співробітники будуть раді допомогти вам обрати потрібну кількість та відповісти на всі ваші питання. Поспішайте зробити замовлення і отримати якісний папір для вашого друку вже сьогодні.